Кременчук, 15 серпня, швидкі новини. Росіяни сьогодні вночі запустили по Україні 28 ракет, 16 з них були збиті. Державна служба з надзвичайних ситуацій показала наслідки ракетного удару по Луцьку. Троє загиблих. Всі вони представники шведського заводу з виробництва підшипників. Внаслідок атаки на Львівщину 15 поранених та 40 пошкоджених будинків. Внаслідок вибуху на автозаправці в російській Махачкалі 35 людей загинули і 75 постраждало. Росія готує провокацію на Курській АЕС. Йде підготовка евакуації місцевого населення. Активи бізнесмена Фірташа на понад 7 мільярдів гривень арештовані Бюром економічної безпеки України. У митрополита Павла, за інформацією його адвоката, діагностували гострий інфаркт. У Києві поліція закрила центральний вхід до Нижньої лаври. На Полтавщині правоохоронці виявили схрон з боєприпасами на складі місцевого фермерського господарства. З 17 серпня в Полтавській області продаж алкогольних напоїв можна буде здійснювати з 8 години ранку до 22 години. В Кременчуці продовжують готувати школи і садочки до безпечного навчання офлайн. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І не забуваємо лайк і підписка.